Як я переїхала в Одесу? Минулого літа мій хлопець почав про це говорити. Він почав закидати удочку, що давай, може, переїдемо в Одесу. Завжди мріяла жити біля моря, але по суті нічого для цього не робила. Я думала, що я би хотіла жити біля моря десь колись, ну, то есть не зараз, да, а десь колись, це теж таке поняття розтяжиме, ну, десь колись може і не бути. Ми живемо зараз в таких умовах в Україні, що, ну, завтра може і не настати. Тобто, відповідно, діяти потрібно сьогодні. Ми про це поговорили, кажу, що ні, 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 ні. Ми повернулися до цього, ми, ну, періодично там півроку верталися до цього питання, і зимою, в лютому, тобто пройшло півроку, ми прийняли вже остаточне рішення, що ми приїжджаємо в Одесу. В кінці лютого ми закінчили жити на квартирі, на якій ми жили. Вона була дорожча, хороша, з хорошим ремонтом, ну, типу, офігезна квартира. З березня по травень ми приїхали в дешеву квартиру, тобто наша задача була просто назбирати якомога більше грошей на подушку безпеки, бо тому що ми приїжджаємо в нове місто, ну, ми не знаємо, що буде, як буде. І якось так виходило, що, ну, от воно все складалося так, як має бути. Роботи було стільки просто, от в мене куча якихось заказів, да. Тобто я могла працювати, ну, просто весь день. І от воно все так складалося, що і були гроші, тобто ми жили на дешевшій квартирі, у нас були гроші для того, щоб відкладати гроші на Одесу, плюс в нас було, ну, багато істочників доходу, тобто воно все просто так, як в потокі крутилося, вертілося. На 2 червня ми вже взяли білети в Одесу, ми їхали буквально в нікуди, в нас не було квартири, ну, ні посуточно, ні там на місяць, ні на два. Тобто ми їхали просто в нікуди. Ми виходимо з вокзалу, просто починаємо обдзвонювати квартири подобово. Ми знайшли квартиру подобово, поїхали туди, заселилися, там, конечно, квартира піздець, ожидання реальність була. Ну, тобто на фотках ти бачиш одне, приїжджаєш, ну, там просто вся наша увага була спрямована на те, щоб знайти квартиру на довгостроковий термін. А чого ми, власне, не шукали квартиру ізначально, як їхали? Ми пробували, але, ну, там всі хотіли ізначально бачити, кого вони беруть до себе на квартиру, а отак онлайн вони не хотіли здавати. Плюс ми теж не знали районів, да, що де знаходиться. Тобто, ну, ми хотіли, звісно ж, ближче до центру. Ну, тобто я не хочу жити в якомусь селі, переїжджати в Одесу і жити в селі. Ну, типу, це не моя історія, я хочу жити там, де якийсь є рух, ну, тобто, видно, що це місто, да, тобто, що ти в якомусь русі в потоці. Наступного дня ми знайшли квартиру, пішли, і Володя пішов і подивився сам без мене. І, власне, це було самим найкращим рішенням переїхати в Одесу для мене на даний момент. Мене не лякають ні обстріли, нічого, тому що я роблю так, як хочу робити я, як відчуваю всередині. А коли ти робиш по відчуттях, це складається самим найкращим чином, так як потрібно для тебе, для твого розвитку, для розвитку твоєї душі.